Декларація з єдиного податку формується у випадку, якщо власна організація є платником єдиного податку і це вказано в налаштуваннях параметрів обліку. Перевіримо ці параметри. В модулі «Довідники» оберемо довідник «Контрагенти», двічі клацнемо на рядку власної організації. У вікні «Коригування довідник організацій» в полі «Статус платника податку на прибуток» має бути вказано значення щодо платника податку відповідної групи. Прапорці «Платник ПДВ» та «Платник акцизного податку» можуть бути увімкнені чи вимкнені в залежності від параметрів організації. На вкладці «Періодичні реквізити» можемо побачити період, за який організація є платником єдиного податку. Перш ніж формувати декларацію з єдиного податку, мають бути внесені і проведені всі необхідні документи про прихід коштів в модулі «Банк і каса» по банківським випискам і по касовим операціям. Далі обираємо модуль «Податковий облік», пункт меню «Звітність по єдиному податку» в розділі «Єдиний податок». В лівій верхній частині вікна виділяємо рядок, що відповідає виду декларації платника єдиного податку відповідно до параметрів власної організації. В нижній частині вікна в області «Результати розрахунків» натискаємо кнопку «Додати». В полі «Об'єкт» вже вказано власну організацію, вказуємо рік і квартал. В полі «Версія» вказуємо номер, наприклад, перший, та натискаємо кнопку «Зберегти». Буде автоматично сформовано декларацію з єдиного податку за вказаний період, яка відображається в правій частині вікна на вкладці «Візуалізація». В нижній частині цієї області доступні дві вкладки «Декларація» та «Додаток», на яких розміщено всі необхідні дані. В другому розділі декларації «Дохід, що підлягає оподаткуванню», дані можуть бути відображені або в стовпчику «Ставка 3%», або в стовпчику «Ставка 5%». Це залежить від того, чи є організація також платником ПДВ. Щоб вивантажити декларацію для подальшого її подання, натискаємо кнопку «Розрахунок» в області «Результати розрахунків» та натискаємо «Вивантажити в XML звіт Декларація платника єдиного податку». Буде запропоновано обрати папку для збереження файлів. Обираємо її та натискаємо кнопку ОК. Декларацію та додаток буде збережено у вказану папку в форматі XML. Далі подаємо їх через відповідну систему звітності.